Дозвольте поінформувати про головне у роботі управління освіти, культури, молоді та спорту за звітній період. У Мукачеві завершилася перша хвиля реєстрації дітей до перших класів шкіл громади. Всього зареєстровано 940 дітей, серед них 88 внутрішньопереміщених осіб. Друга хвиля реєстрації розпочалась 15 червня, надаючи батькам ще одну можливість подати заявки до зарахування учнів до першого класу. Нагадуємо, що реєстрація здійснюється через офіційний веб-сайт Управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради у розділі «Електронна реєстрація до закладу». Після розгляду заявки на електронну адресу прийде сповіщення про подальші дії щодо зарахування дитини до школи. У разі відсутності доступу до комп'ютера, інтернету чи смартфону, адміністратори ЦНАП готові надати допомогу у реєстрації дитини до школи. У період з 5 по 26 червня в Мукачівській громаді відбулись звітування директорів шкіл перед громадськості та колективами навчальних закладів. Керівники шкіл детально інформували про досягнення та виклики минулого навчального року. Звіти охоплюють різні аспекти шкільного життя, освітні досягнення учнів, реалізацію навчальних програм, впровадження новітніх технологій в навчальний процес, а також позашкільну діяльність і роботу з батьками. Окрему увагу приділено питанням безпеки в школах, стану матеріально-технічної бази та розвитку інфраструктури навчальних закладів. Такі зустрічі також надають можливість учасникам освітнього процесу висловлювати свої пропозиції та побажання щодо покращення роботи освітніх установ. 24-28 червня в Мукачеві проходила конференція на тему інновації в освіті, інтеграція нейронних мереж та сучасних управлінських стратегій для створення цифрового простору закладу загальної середньої освіти. Захід організовувала Асоціація керівників закладів освіти «Відроджені гімназії України». Учасниками конференції були директори, заступники, спеціалісти відділів управлінь департаментів освіти, а також представники міських та районних відділів освіти з усіх областей України. Протягом червня 1059 учасників з Мукачівської територіальної громади мали можливість скласти національний мультипредметний тест. З них 608 учнів наших шкіл та 451 студент закладів професійної освіти. У період з 11 по 19 липня триватиме додаткова сесія. Для забезпечення проведення національного мультипредметного тесту залучено 5 міських закладів загальної середньої освіти. За попередніми підрахунками, 19 школярів Мукачівської громади досягли максимального результату при складанні національного мультипредметного тесту на 200 балів. 9 учнів отримали по 200 балів з англійської мови, 6 учнів досягли максимального результату з математики, троє з української мови та один учень з історії України. Серед навчальних закладів найбільше 200-бальників у Мукачівському ліцеї, де 5 учнів отримали найвищі бали, четверо учнів спеціалізованої школи номер 4. По двоє 200-бальників у ліцеях номер 8, 11 та загальноосвітній школі номер 20, по одному у загальноосвітній школі номер 1, 2 імені Тараса Григоровича Шевченка, 13 та ліцеї номер 5. Кожен з 19 учнів отримає грошову винагороду Мукачівської міської ради у розмірі 25 тисяч гривень.